Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Як же я за вами скучив! Малята, сьогодні, поки я до вас біг, я побачив свого знайомого. Це капітан Вітрильника. Але ось незадача. Йому треба пити у подорож, але у нього немає вітрильника. Малята, давайте допоможемо нашому капітану у створенні вітрильника. Тож, давайте подивимось, що нам для цього буде потрібно. Малята, подивіться і скажіть, що тут зображено. Так, молодці, тут зображено аркуш паперу, свічка, синя фарба, пензлик та водичка. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як вихователь буде робити, і повторюйте за нею.
В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Тож, малята, починаємо малювати. Беремо свічку до рук і за допомогою свічки малюємо наш вітрильник. Ось так. Малята, якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у батьків. Ось так. А зараз мочимо пензлик у водичку та у фарбу. І розмальовуємо наш вітрильник. Малята, подивіться, яка магія виходить. Наш вітрильник з'являється.
Малята, подивіться, який вітрильник у нас з вами вийшов. Малята, які ж ви молодці! Ми допомогли нашому капітану у створенні вітрильника. Малята, я буду дуже-дуже чекати на ваші малюнки. До зустрічі, мої любі малята!